Америку сколихнула кривава трагедія. Під час публічних дебатів застрелили політичного активіста і друга Дональда Трампа Чарлі Кірка. Хто натиснув на гачок? Чому охорона не зреагувала вчасно? Які гучні заяви зробили Кірка однією з найсуперечливіших постатей американської політики? Та що він говорив про Україну? Далі розповім. Американський консервативний подкастер, тридцятиоднорічний політичний активіст Чарлі Кірк став жертвою замаху під час виступу в університеті долини Юти. десятого вересня під час жвавої розмови з публікою пролунав раптовий постріл. Снайперська куля поцілила в шию Кірка, і той упав, заливаючись власною кров'ю прямо на сцені. Спершу постраждалого намагались врятувати охоронці. За кілька годин стало відомо – Чарлі помер у лікарні.
Я сповнений скорботи і гніву через жахливе вбивство Чарлі Кірка в університеті Юти.
I'm filled with grief and anger at the heinous assassination of Charlie Kirk on a college campus in Utah.
Чарлі надихнув мільйони, і сьогодні всі, хто його знав і любив, об'єднані шоком і жахом.
Charlie inspired millions, and tonight all who knew him and loved him are united in shock and horror.
Чарлі був патріотом, який присвятив життя відкритим дебатам і країні, яку так любив – Сполученим Штатам Америки.
Charlie was a patriot who devoted his life to the cause of open debate and the country that he loved so much, the United States of America.
Молимось за його дружину Еріку, двох маленьких дітей і всю родину, яку він любив понад усе.
Замах на Кірка стався саме під час його спілкування зі студентами. До навчального закладу він приїхав у межах свого туру під назвою «Повернення до Америки». Під час, як виявилось, останнього виступу Кірк якраз відповідав на запитання про стрілянини у США, зокрема за участі трансгендерних осіб.
Ви знаєте, скільки масових стрільців було в Америці за останні десять років? Враховувати чи не враховувати бандитське насильство?
І вже за мить пролунав гучний постріл. Куля снайпера влучила в шию Чарлі Кірка.
Counting gang violence. Great.
Політика госпіталізували у критичному стані, а глядачів терміново евакуювали з території вишу. Попри зусилля лікарів, Чарлі Кірк помер у лікарні. Перші подробиці про нападника спливли одразу після замаху. Нападник скоїв злочин самостійно. Імовірно, здійснив єдиний постріл із даху кампусу на відстані близько ста вісімдесяти метрів. Про це розповів комісар департаменту громадської безпеки штату Юта Бо Мейсон. Злочинцю вдалося дістати Кірка попри серйозну охорону. На заході працювали шість офіцерів. Охорону координували спільно з приватною службою безпеки Кірка, а серед публіки були й поліцейські у цивільному одязі, розповів начальник університетського відділу поліції Джеф Лонг. Попри це, деякі свідки стверджували, що належні заходи безпеки не були передбачені. Квитки та особисті речі відвідувачів ніхто не перевіряв. За кілька годин після замаху на Кірка керівник Ф Б Р Кеш Патель повідомив, що підозрюваного затримали. Втім, за дві години стало відомо, що після допиту підозрюваного все ж відпустили. То виходить, що справжній вбивця досі перебуває на волі.
Затриманого було звільнено після допиту правоохоронними органами.
Наше розслідування триває, і ми продовжуватимемо оприлюднювати інформацію з метою забезпечення прозорості.
У зв'язку з трагедією Дональд Трамп розпорядився приспустити всі урядові прапори США до неділі на честь Чарлі Кірка. Що Чарлі Кірк говорив про Україну? Кірк був відомий своїми відверто проросійськими поглядами. Він неодноразово закликав до відновлення дипломатичних відносин із Росією та критикував адміністрацію Джо Байдена за підтримку Києва, називаючи війну нескінченною і непереможною. Також Кірк звинувачував Україну в тому, що вона нібито розкрадає кошти американських платників податків, а українського президента Володимира Зеленського називав маріонеткою Ц Р У.
Для звичайних людей просто неприйнятно витрачати два трильйони доларів, яких у вас немає, на війни, які ви не можете виграти, захищаючи людей, які вам не належать. Тоді як у вас вторгаються люди, яких ми не знаємо. Скоротіть витрати. Покінчіть з безладом в Україні.
Активіст часто поширював тези російської пропаганди, зокрема щодо Криму. Активіст заявляв, що тепер повернення півострова Україні є нереальним, адже Крим завжди нібито був російським.
Крим не може бути повернутий Україні. Крапка. Крим перш за все величезний, і він завжди був частиною Росії. Його ніколи не слід було передавати. Його церемоніально передали Україні.
Що відомо про політичну діяльність Чарлі Кірка за життя? Чарлі Кірк був співзасновником організації Turning Point U S A. Вона, зокрема, агітувала молодь голосувати за Дональда Трампа на президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Вплив Кірка у медіапросторі був значним – понад п'ять і три мільйона підписників у мережі X, власний подкаст і радіопрограма The Charlie Kirk Show. Та водночас його діяльність супроводжувалась гострою критикою. На своїх ресурсах Кірк активно поширював дезінформацію та конспірологічні теорії. Від ковід дев'ятнадцять і звинувачень у фальсифікації американських виборів дві тисячі двадцять першого року до антисемітських висловлювань. А що думаєте про цей замах ви? Хто міг бути замовником вбивства Чарлі Кірка? Діліться своїми думками в коментарях. Світло для українців може стати розкішшю. Міністерство економіки України оголосило про потенційне здорожчання електроенергії на двадцять відсотків. Нові тарифи можуть вдарити по населенню вже за кілька місяців. Тож відколи саме чекати на зростання цін, які прогнози дають в уряді та скільки доведеться викласти за один кіловат світла? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить.
Наразі тариф на світло для населення становить чотири і тридцять дві гривні за кіловат-годину, а нічний тариф – дві і шістнадцять гривень за кіловат-годину. Втім, в Міністерстві економіки вже розраховують підвищення. Про таке пише «Економічна правда». Ціни на електроенергію для побутових споживачів щорічно зростатимуть у середньому на п'ятнадцять відсотків із можливим відхиленням у межах п'яти. Такий прогноз розрахувало Міністерство економіки на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки, враховуючи уточнені умови розвитку економіки. Такі дані навели третього вересня на засіданні уряду. Відтак, за прогнозом, здорожчання електрики може початись вже наступного року, а до кінця дві тисячі двадцять восьмого року вартість електроенергії може перевищити шість гривень за кіловат-годину. Водночас Національна комісія, що регулює сферу енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення про коригування тарифів на розподіл електроенергії для обленерго. Це підвищення торкнулось лише непобутових споживачів, тоді як тарифи для населення поки лишились незмінними. Від вересня споживачі першого класу напруги платитимуть у середньому на чотирнадцять відсотків більше, другого класу – приблизно на двадцять три відсотки. Найбільше зростання відчують клієнти Рівнеобленерго, Кіровоградобленерго та Хмельницька обленерго. Найменше навантаження припаде на споживачів Чернігівобленерго, Черкасиобленерго та Львівобленерго. До таких заходів вдались, аби погасити заборгованості перед Укренерго та підготуватись до опалювального сезону. Нагадаю, що під час війни в Україні діє мораторій на збільшення вартості газу, гарячої води та опалення. Втім, тарифи на електроенергію та холодну воду не підпадають під дію цієї заборони. А чи готові ви до здорожчання цін на комунальні послуги в Україні? Та що думаєте про нові тарифи на світло? Діліться думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайки та підписатись на канал.